Всім добрий день, 28 листопада, я в Одесі. Сьогодні в Одесі 5 градусів тепла. Все тане, все тече. Зараз буду показувати вам, трошки пройдемося по місту і підемо на моречко. Тож не будемо гаяти часу, ходімо. Ось так виглядає сьогодні місто, розчищені дороги, тротуар, як і вчора, де розчищений, де не розчищений. Ось так. Растюня. Растюня вже була на поводку. Ми тільки вийшли, 10 хвилин йдемо, вона вже була наказана, вже була на поводку, тому що з'їла гадості. Не встигаю за нею. Треба щось знімати і треба дивитися за Растю. Іде в образі, в новому лукі. Ось так. Аварія. Теж он якийсь дрот. А це подивіться на ці сосульки, на цей розмір, а? А? Що коїться? Ходімо, Растюня. Ще оговтується Одеса від цієї бурі, що була. Бачила тільки, що везли дерево перепилене. Також вже я тільки вийшла, 15 хвилин іду по вулиці, а вже бачила і техніку якусь ці з вишками автівки, які щось лагодять, чинять, ремонтують. Це відома книжка. Йдемо через ринок, критий ринок, щоб не потрапити в якусь халепу, щоб на голову нічого не впало. Я спочатку йшла отак по пішохідній доріжці, але там щось падає на голову. Ну, не щось, а сніг. Залишки снігу, щось розтає, падає, тому небезпечно ходити. Он, бачите, тільки що я не знаю, в кадр попала чи ні. Тому ми вирішили йти через книжку, так, Растя? Тут безпечно, тут все прочищено. А зараз трохи нового року. Для контрасту, <laughs> чи підняття настрою, чи... я вже не знаю. Сьогодні теж обіцяють щось страшне в Одесі. Дощ, вітер, знов якийсь циклон іде. Не знаємо, що нас очікує. Ходжу дорогу, питаю у жіночки, ось переходжу дорогу, кажу, ви не міряли тут <laughs> глибину? Вона каже, ні, не міряла, але не рискуйте. Старобазарний сквер, пам'ятник отаману Головатому. І підемо. Ми зараз йдемо з Расенькою набрати води в бюветі. Там я бачила теж. Тут багато дуже дерев, тому є впавші гілки і зелено. Вся дорога, бачите, зелено. Листя ще не попадали, а такий був ураган.
Діти насолоджуються залишками зими, ліплять снігову бабу, катаються на санчатах, а вже місця для катання все менше і менше, бо все тане, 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 але погодка чудова, 5 градусів, сонечко світить. Ось гілки, там теж гілки. І дорога, я ж кажу, вся, як ото, знаєте, сиплять ліпістки троянд, да? А це листя. Листя, все зелено, сніг впереміжку з зеленню. Дерева попіляли теж, не тільки гілки. Я думала, тільки гілки, а бачите, он і дерево. Пожежна теж бювет приїхала на заправку. Оце номер. Ще такого не було, щоб пожежники заправлялися в бюветі. Ні, це я шуткую. Звісно, вони не заправляються в бюветі. В морі. Такі дерева, а ось вам і, будь ласка, зараз. Знов дерева і дроти, бачите? Боже, як жахливо, як жахливо. От скільки я хожу, це ж тільки центр, і скільки я бачу вже цих жахливих наслідків. Це все тільки повивозить. Ці дерева, ці гілки побирати, скільки треба часу, скільки треба людей. Я вже не кажу, як це відновити, всі ці електромережі і все. Ну от як так? От я ж кажу, що мало нам, да? Від орків, скільки ми страждаємо. Ще такі, ох і природа. Якщо хтось із одеситів захоче зараз вийти заміж, опа, бачили, що коїться, то не робіть цього. Бо бачите, ЗАГС не дуже поспішає розчистити біля себе територію. Боже, який жах. Подивіться, знов дроти, знов гілки. О, мама мія. Знов йдемо через книжку. Олена, знімаю для вас, спеціально для вас. Бачите годувальниці? А ви казали вчора, що в Одесі ніде нема годувальниці, ніхто не годує птахів. В Одесі дуже багато годувальниць, дуже. Це серед міста. Якщо ми зайдемо в парк, то там їх буде безліч. Серйозно, я не шуткую і не брешу в цьому випадку. <laughs> Саме в цьому.
Ти назавжди в відповіді за тих, кого приручив. І ми йдемо до моря годувати кошечок і птахів. Взяли їм корм, тож ходімо. А як пройти? Ми в засаді, Растя. <laughs> Це тупік. Ми в тупіку. Проходячи деякі ділянки, я відчуваю себе переможецею битви «Останній герой». І я пишаюся собою. Але перед цим, як пройти, я на все це дивлюся, і мені здається, що це неможливо, я не пройду. Ці глиби, це ковдобини, це лід. Але я проходжу, я беру себе в руки, я йду, я проходжу, і ух, я пишаюся собою. Це я шуткую, і ні в якому разі це не в пику одеським комунальникам. Я вважаю, що вони зараз працюють. Як казав мій Андрій, ти превзошла себе, отак, мені здається, і працюють зараз одеські комунальники. Вони превосходять себе, працюють вище своїх сил. Велике-велике дякую їм. Тарас Григорович, добрий день. Тарас Григорович, ти вже нам як наш добрий дідусь, до якого ми кожен день приходимо в гості і кажемо: добрий день, Тарас Григорович. Як ви? Як ви? Тут теж все тає. Чесно кажучи, я думала, що хоч в парку затримається сніг, але ні, бачите? Ні, ну 5 градусів то да. Парк Шевченка, для тих, хто не впізнає. Тараса Григоровича, хто не впізнав, то я кажу, озвучую. Ми вчора, коли поверталися додому, вже ж вечір був, і на вечір воно так морозець брався, ми скарзалися. Я хвилювалася, що ми сьогодні взагалі не зможемо вийти на вулицю, а воно, бачите як, пішов такий суттєвий плюс. Подивіться на ту, вона вже стоїть клянчить. Растя, в тебе є совість, а? Люди прийшли погодувати безпритульну собачку, але собачка не хоче, <laughs> а Растя замість неї. Так ми несемо котикам їжу, корм. Йдемо до моря на трасу здоров'я годувати котиків. Ну, це вона така годувальниця. На неї, якщо розраховувати, то <laughs> вона все в один рот. <laughs> Тільки собі, да, Растя? Тільки собі. Не можу її відігнати, цю красотку. Лізе до людей, ну вже з'їла дві сардельки, і вона лізе далі. Їй мало. Собачку прийшли погодувати, яка на вулиці живе. Ну це взагалі щось. І ми, а ми йдемо котиків годувати. Ну, з Растю. Растя годувальниця ще та, я ж кажу. Ой.
Не сказала вам стосовно транспорту. Маршрутки ходять всі. Трамваї, тролейбуси в центрі не ходять, тому що пошкоджені електромережі. Вони ходять там, де не пошкоджені електромережі. Я не знаю, як трамваї, бо я їх не бачила вчора, ні сьогодні, ні вчора, але тролейбуси, от я знаю, 9-й тролейбус вчора, я його бачила, але його рух, Растя, кайфуліки, рух цього тролейбуса іде по канатній, там, де впало велике дерево. Але зараз воно поміняло свій маршрут і йде до вокзалу, якось так, щось таке. Але я бачила вчора 9-й тролейбус. Вон, пішли кайфуліки. Кайфуліки, кайфуліки. Тирин, тирин, тирин. <laughs> Растя. Боже, це буде довго. Я до тебе поки дойду. Слизько мені дуже і страшно. Кайфулі, кайфулі, кайфулі. Кайфулі, кайфулі. Такий у Расті новий адресник, Таня, моя сестра, подарувала. В формі кістки, написана розтяжка, мій номер телефону. Клас! Клас! Дякуємо, Таня, дякуємо. Кайфуліки. Кайфуліки. Дорога до моря. І я бачу морячка, і мені здається, що воно теж спокійне, як і вчора. Клас. Ух, і морячка наша. Красиво, да? Дуже красиво. І знов дивує небо. Подивіться на цей колір, на ці хмаринки. Дуже красиво, ну дуже. І як класно, коли я спочатку хожу по всім справам, а потім іду на море. Бо після моря ти вже нікуди не підеш, ні по яким справам. Воно настільки розслабляє, це море, оці всі краєвиди неймовірної краси, неймовірної, що все, вже хочеться просто кайфувати, дивитися на це, мріяти, заспокоюватись і кайфувати. Клас! Ось так виглядає сьогодні спуск до Ланжерона. Все підтаяло. Якщо вчора тут було слизько йти, то сьогодні вже чисті доріжки. На деревах сніга немає, та й дерева.
Боже, скажуть, от зараза, ще сміється з цього. Да? Ну що робить? Ну, дерева то дуже шкода, що вони падають, але падають вже ті, які повинні були впасти, які треба було обрізати. А то, що вони коли падають, руйнують все, то це погано. І людей травмованих. Скільки я читала, я вже забула, яка кількість травмованих людей після цього снігопаду, що дерева попадали на людей, руки поламали, ноги поламали, голову розбили. Оце жах. А дерева, ну що вже? Що з цим робити? Кісюня, ми йдемо тебе годувати, манюня, худенька, маленька. Боже мой, зараз. Смачного тобі. Боже, вона така м'якенька, така тепла, мила така. Смачного. Котиків не можна ганять. Ми прийшли їх годувати. Ти зрозуміла? Тебе ж нагодували добрі люди. І ти котиків повинна дати їм змогу поїсти. Ще йде. Злякався Растін. Ого, яка хвиля! Тільки хотіла сказати, що морішка хвилюється, але не дуже. Подивіться, які хвилі. О! О! <laughs> Клас! Ми йдемо. Ну ми пройдемося, напевно, трошки поверху, а потім спустимось. Бо я ж хочу погодувати котиків. Смачного тобі, манюня, вона нічого тобі не зробить. Я їй дам зараз. Морічка, добрий день! Мені здалося, що ти спокійна, а ти не спокійна, ти хвилюєшся, ти така красива. Боже, яке воно красиве, наше море, неймовірно красиве. Оце доробила стоїть, заважає красивій зйомці. <laughs> Ой. Клас, клас. Боже, як воно відійшло. Подивіться, як воно відійшло, наскільки. Що це коїться? У, а! Ти що? Ні-ні-ні. <laughs> Оце да. Так, море відійшло дуже сильно. Горобчики відразу, і чаєчки прилетіли. І чаєчки посідали, подивіться, боже, яка краса. А ви будете крупу їсти? Там сумку мою ніхто не попре, поки я тут бавлюсь.
Ні, подивіться на цю, а? Растя, просто відійди, я тебе прошу, от відійди. У чайок тут окремий басейн вже. Оце море відійшло, що коїться, а? Ну там підійдемо ближче. Хоча, бачите, воно відійшло, а хвилі достають далеко. Тобто дуже близько неможливо підійти. Чаєчки. Будете їсти? Ух, яке моречко, які хвилі, як красиво. Боже, море. Це найпрекрасніше, що є в світі в цьому, це море. Море. Сніговик впав. Шкода, шкода сніговика, такий милий був. Пані Леопольд навіть писав, що сніговик і я одне і те ж саме лице. Ну, таке. Хвора людина, що зробиш? <laughs> Якщо він не може відрізнити мене від сніговика, то що? Растя, накайфувалась вже, да? Кайфуліки, оце кайфуліки, нарешті. Вже скільки днів ти не бачила м'яча? Це були кайфуліки в холосту. Скільки днів у нас були кайфуліки в холосту? То вітер, то сніг, то мете, то буря, то ще щось. М'яча немає. Все. От як робить кайфуліки? <laughs> От як? Нарешті, нарешті.
Нарешті повноцінні кайфуліки. Все, все. Ай та та та. Небо чорніє, щось таке буде. Качка не збрехала, буде дощ. Щось буде. Боже, які хвилі, яке море красиве. А, <laughs> клас. Я не можу від нього відірватися. Воно гіпнозує. Тягне, мане, я не знаю, що, <laughs> як відійти від нього. Моя бусинка, вона теж не хоче йти. Моє сонечко. Хочеш гратися, да, подобається на морі гратися в м'яч. От ти.
Друзі, на цьому буду закінчувати це відео. Ми вже біжимо додому. Хотіла би подякувати нашим ЗСУ за захист, слава нашим героям і не забуваємо донатити. Ну а вам приємного перегляду, <laughs> такі хвилі. А вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.